Екстрене включення. Зараз почнеться відео. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Приятного просмотра. Всім здорово! З вами я, Lego Games. Сьогодні ми будемо грати в PUBG Mobile Metro. Штурм. Біжу звідси. Ну і побігли десь розвиватися. М, Кстати, на міні-босіка можна буде піти, як варіант. Так зроблю. Отак буде лучше. Міні-босік. На-на-най, на-на-най. Зараз я буду на ньому. На що три? Раз, два, три. Ладно, пошутив. Я ж не вмію телепортуватись і тому подобне. Угу. А вдруг вмію? Воу. А я не знав, то, що в мене така способність є. Ага, він там щось лутає. Що ти там лутаєш? Крисьониш. Йо-моє, а що він мене не вбиває? Е. Угу. В іншу катку будемо йти. Ай-яй-яй, а де це ми заспавнились? В штурмі, конечно.
Погнали зараз на міні-босіка, якщо зможемо туди дойти. Вдруг я ще раз зможу телепортуватись. Погнали. Екстрено. Поможіть, хто може. Поможіть. Ё-моё. Ладно, я лучше втічу. Я погнав. Мені страшно одному йти. І мене зараз забивають здалека, да? Вгадав? Ні-ні-ні, я лучше піду. Не надо мені такого. Пробігаємо. От мамц. Поїхали. Ой-ой-ой. Побіжали, побіжали, побіжали. Быстро, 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 быстро. Быстро, быстро, быстро. Так, во. Зараз залутаємо. Лут. О, дігл, кстати, можна взяти. Угу. Ммм. Не залутано. Зараз таке золоті вещички падають. Гроза. Гроза. Не знаю, замість чого взяти. Я замість нічого не візьму.
Ого. А то контентик, по-моєму, получится. М. Воно щось намікає? Хоч би б з мене, з мене не злетіла вона. Так не інтересно, якщо я зараз побіжу на выход. Так просто буде неінтересно. Да. Не, ну капець. Випала сайга. Зараз піду, може, ще подивлюся, що там є. Тепнуся туди. Опа, вжух, а я вже тут. Ото буде добро, якщо оружейка не залутана. Ото буде добро. Ото буде добро. Будь ласка, оружейка не залутана. Даже якщо залутана, то все одно. У мене є сайга кобра. Оці от оружейчики полутаю перше. Вдруг з них щось класне випаде. І остання, яка тут є. І барабанний дрова. Беремо. Замість Діглецького. Беремо замість Діглецького. Ого, не залутано. Якщо вона не залутана, значить і топ-оружейка залутана. Ще одна флаєрка. Кстати, можна буде її зараз визвати. Ви що, серйозно? Дайте золоту оружку, такий контентик буде. Я обалдію. Ну, не то, що я хотів. Ну, в принципі, нормально. Грати з нею можна. О, босик. А ну, иди сюда.
Так я ж тебе не заб'ю. Бос, я тебе не заб'ю. Ладно. Вже толку нема лутатись, а на радку опасно йти, то там були файти. Зараз визву флаєрку, і все буде чікі-пуки. Зараз поженемо в іншу каточку. Блін. Флаєрку то я не взяв. Давай быстріш прилети. Все, полетіли. І зараз такі мене вбивають. Так, ну, в принципі, во. Я залутав. І оця от моя сайга кобра. Це вообще. Ладно. Ждіть нових відео. Бо для першого е, відео по PUBG одинадцять минут це багато. Ладно, всім удачі і бай-бай. Пока. Удачних вам находок в оружейках. І удачних вам каток. Всім пока. І ще плюс, щоб ви хорошо лего складали. Пока.